Друзі, усім привіт! Зараз я знаходжусь в епіцентрі і у нас буде огляд е, новорічного декору дві тисячі двадцять четвертого року. Заходимо, і така зустрічає нас дуже чудова новорічна ялинка. І, і яка краса, яка краса, яка краса. Та досить тобі вже казати, чуємо, чуємо. Отак от налаштуєшся, знаєте, на щось таке, щоб з надією щось казати, а тут перебивають і не дають про щось таке добреньке сказати. Але завжди так не буде, і все буде добре обов'язково. І Святий Миколай нам в цьому допоможе. Обов'язково. Штучні ялинки дві чотириста, довжина. Щось у мене сьогодні огляд з епіцентру такий якийсь не дуже, але ялинка невеличка, але дуже-дуже така гарна. Так, рік зеленого дракону. Будь ласка, задраконь тих, хто дракони зараз нас. Ми на тебе дуже сподіваємось, що дві тисячі двадцять четвертий рік він багато чого змінить, поставив всі крапки над «і» української, української «і». Ти мене зрозумів? Щоб так і було. Обов'язково. Тому що я не можу. <laughs> Ну, пробачте, таке зараз реальне життя. Що ти поробиш? Але дракон свою справу обов'язково, обов'язково зробить. Так воно і буде. І ніщо нам не зіпсує настрій. Цікаві іграшки, до речі, нагадують петриківський розпис. Ми в цьому році вирішили, що ми будемо ставити таку ялинку, але вона буде невеличка, і мені дуже-дуже хочеться зробити в такому українському стилі. Це тренди двадцять четвертого року. Бачите, як начебто петриківський розпис. Тихенько поводь себе там, досить уже казати щось. Такий петриківський розпис, скільки коштує? вісімдесят дві гривні. Така бурулька.
Що ще? Отака гарнюня є. Така. Так, дракони. Дракони, дракони. сто сорок дев'ять гривень. Кожен знаходиться в такій упаковці. Бачите? Так. Ще є такі дракони, які задраконять. дев'яносто гривень коштує такий дракон. Обов'язково за драконом так і буде. Обов'язково. сімдесят чотири гривні. Дуже багато новорічних вже є іграшок ем, в епіцентрі. Отакі, такі. Треба буде ставити музику, трішки перебивати, тому що ви розумієте, нам ніхто не може зіпсувати настрій, тому що, тому що, тому що не може. О, о, який дракон. сто дев'яносто п'ять гривень така кулька з драконом. І червоні такі кульки з драконом. сто дев'яносто п'ять гривень. О, яка краса. дев'яносто сім гривень. Поменше трішки кульки. Так, дракон, ми з тобою домовились. Ага. <laughs> Таке я вже, мабуть, показувала, я не пам'ятаю. сто тридцять п'ять гривень. О, і ще, і ще, і ще. До речі, розбирають, багато було в такому українському стилі, скільки сто тридцять п'ять гривень коштує. Я, щоб не розгепати, але покрутити. От в такому стилі ми хочемо. Так, тут і чоловіки були, і жіночки були з темненьким волоссям, але залишилося лише дві м, однакові. А може вони в іншому місці десь? То треба буде подивитися. О, яка краса! дев'яносто гривень. О, яка краса! От в такому стилі я і хочу в цьому році е, зробити дев'яносто гривень. Ось така. М? Гарно як. Така.
We ask everyone immediately to leave the shopping center and to go to the nearest bomb shelter. Please stay there until the end of the air raid alert. After the alert is over, we welcome you back to shopping center.
О, в такому стилі у нас і буде ялинка. сто дванадцять гривень за драконимо. Всі, хто зараз нас драконить, за драконимо. Пробачте, але це вже емоції. Дуже великий вибір новорічного декору зараз в епіцентрі. триста дев'яносто гривень такий віночок. Гарнюні, триста десять менше. чотириста вісімнадцять. Багато різних на різні смаки. Такий новорічний декор. Тут ціни ще немає, але такі гілочки мені сподобалися, як наче морозець. Бачите, вони такі невеличкі, але ще ціни немає. І ця ще немає ціни, але в минулому року, році я такого не бачила. Цікава річ. двісті сорок вісім гривень така підвісочка. двісті сорок вісім, сто двадцять чотири. Теж така підвісочка гарненька. Але я не бачу тих іграшок, які б я хотіла. Не бачу. Є різні. сто сімдесят дев'ять. Ой, сто сімдесят дев'ять. Така, бачите, якась плоска кулька. Хм. Це теж в цьому році, це новеньке. В минулому році такого не було. Повернися до нас обличчям. двісті п'ятдесят вісім. Ого, вона важка. Дивіться, яка кулька. Але вона важка, але цікава.
сто п'ять гривень. Слава Україні! Кульки. Так, цього року є такі іграшки, новорічні прикраси, яких е, не було минулого року. Так, є сині та зелені. Тільки сині та зелені. сто тридцять дев'ять гривень. Це той дракон, який задраконить тих, хто нас зараз драконить. Ай. Так, тут такий є, такий, які тут ще є. Різні, різні. Різні, різні. вісімдесят одна гривня. Така іграшка. Ні, іграшки дійсно зараз з'являються дуже, дуже такі, знаєте, цікаві, оригінальні, як по-своєму, розумієте? Цікаві. З метеликом. По сто дванадцять гривень теж хочу показати. О, на ялинку зверху. От цікаві іграшки в цьому році. Я не знаю, як в інших магазинах, бо, ну, не звертала увагу, але подивіться, яка краса. О! І червоні такі, які тут ще є. Ну, показую такі, які є. Штучні ялинки два десять довжина, дві вісімсот з таким сніжком, дві вісімсот теж, дві шістсот, але просто ялинка двісті двадцять гривень. Такі штучки сувенірні можна на подарунок, сто п'ятдесят вісім, а це шістдесят дев'ять. Теж тут, бачите, палець влазить.
Як на подарунок, на сувенірчик теж. Цікаво, цікаво. двісті двадцять. На Різдво. сто тридцять чотири гривні, ну вони запаковані. Хоч би не розгебати, як завжди Таня може це зробити. Ось такі кульки. Бачите, в укра... О, в українському стилі вони з'являються. Угу. Такі, такі. сто тридцять чотири гривні. О, вісімдесят дев'ять з таким пухнастиком. Хм. О, важка. вісімдесят дев'ять. Теж такі кульки. І червоні. Але, але, такі цікаві за вісімдесят дев'ять гривень теж. Цікаві такі кульки. І що хочу сказати, що будемо сподіватися на краще, вірити нашим захисникам. А це все пройде, завжди так не буде. І в наступному році будуть такі зміни, які нас дуже і дуже будуть тішити. Так воно і буде. Тому бережіть себе і зустрінемось в наступному відео.